Дуже корисний е, спаринг ми провели. Вдячні пантерам, що вони е, нас е, пригласили на гру. Ми в чудових умовах на гарному полі провели цю гру. Е, Ми е, грали двом- двома складами, е, дві різні тактичні схеми, використовували різні завдання були у двох составів. А також дівчата грали під навантаженнями. Е, Ми г- готуємось к чемпіонату, тому, ну, ці ігри ми під- підходимо під е, ну, навантаженнями. Е, Ми вдячні нашим дівчатам, вони виконали е, е, великий обсяг роботи на футбольному полі. Е, Дуже приємно було бачити е, новічків. Е, дек- Декілька дівчат провели доста- достатньо е, гарну гру. Е, Ми придивляємося ще к дівчатам. У нас зараз чекають два вихідних. Ми цей етап зборів е, закінчили. Дівчата по- получать дві- два вихідних і вже зберемося <clears throat> п'ятнадцятого числа. У нас е, вже наступний етап нашої праці, будемо готуватися е, вже до чемпіонату.
Ну, в першу чергу хочу подякувати нашим Збройним силам України, що дали сьогодні нам змогу зіграти без тривог контрольний матч, тому що ця гра потрібна як для обох команд. Це і тижні для нашої країни тяжкі, тому що без, без постійні ракетні удари, постійні шахедні атаки, але дякуємо З С У за те, що дали можливість. Також хотів би подякувати супернику за гарний матч. Сьогодні, я вважаю, видався гарний матч на фоні десь в них підготовки, вони раніше почали, ми пізніше, на фоні втоми закінчили перший збір. І я, як і вдячний суперникам, і вдячний своїй команді, в таку жару, в таку температуру показати гарний футбол, достойний, десь з помилками, але ми розуміємо, від чого ці помилки зв'язані на фоні десь там втоми. Будемо аналізувати, будемо працювати надалі. Плануємо ще один спаринг зустрічний, приїдемо в Кривий Ріг і подивимося тоді вже на фоні, як буде команда виглядати, вже як ми вийдемо десь на якийсь пік, як команда Кривбас буде виглядати, тим паче, що оновлений склад, багато талановитих молодих дівчат зібрали. І я думаю, ця команда буде кусатися в цьому чемпіонаті. Хто там десь скептики, будемо так їх називати, які списують цю команду, я думаю, що вони зря це роблять, тому що гарні дівчата, які сьогодні показали, що вони команда, вони цеплялися, вони боролися, і це приємно. Те, що десь ми сьогодні експериментували, теж факт. Багато наших дівчат десь травмованих, ті перебувають час на універсіаді всесвітній, але дали можливість переглянути можливість молодих гравців, які є в команді, можливість гравцям, які на перегляді. Проаналізуємо, де, декому дамо можливість ще приїхати на збор, з деким будемо думати, що далі робити.
Грала двома схемами. Перша схема була у нас п'ять три два, інша схема у нас була чотири три три.
Грали доволі непогано. Було трошки складно, тому що це наша друга гра. Трошки жарко, але ми показали непоганий результат один один. Далі будемо показувати краще і рухаємось далі. Були непогані моменти. Гол забили дуже швидко, швидко пропустили у другому таймі і швидко потім забили. Була непогана атака, наша нападниця зацепилася за м'яч та вдало вдарила по воротам.